Дивіться, друзі, зайшов в магазин. Вот така пилка есть хороша в наборі. Акумуляторна. 12 вольт, 6,7. Так. Ціна 79,90. Отак от така ціна. Дивіться, які тут замки є. Два замка по 12,99. Є кодові замки. Ось такі є замки, продаються по 7,69. Так. 46,99. Вот такі замочки есть. 8,99. Так. Вот такі кодові є замки. О. Вот такі есть хороші замки. Вот такі замочки. О, даже три штуки є за 15 євро. Це трохи поменше, чим ці два. Угу. Так, ну такий гарний магазин. Багато цікавого. О, дивіться, колеса до тачки. Є вже готові. 19,99. Багато цікавого. Такий цікавий магазин. Так. Би вам показати техніку. Так. О. Хороша штука. Так, отакі переноски тут є, понятно. Такий доволі великий магазин. О, дивіться, яка штука є хороша. 13 євро. Тоже. Датчик движения. Прикольна штука. Розетка вже даже з USB входами.
Ну, по 9 євро. Переноска. Тут небагато в ній. 1,5 метра. 9 євро. Так, тут понятно. Обігрівателі. Вот така штучка. 5,99. Непогано. 19 євро. Обігріватель, кстати, невеликий. О, USB написано, дивіться. Прикольно. Може, це даже не обігріватель, це, наверное, увлажнитель, скорее всего. Так.